Друзі, вітаю! Слава Збройним силам України, слава нашим захисникам і захисницям. Будь ласка, не забувайте донатити на Зе Ес У, це дуже важливо. Ми з вами давненько вже не бачились, перепрошую, був відсутній із технічних, а також організаційних е, питань, але ось я тут і ось новий випуск. По-перше, вітаю всіх із схваленням штатами військової допомоги. Але за цією резонансною темою ми багато чого не помітили із того, що відбувалося у нас в країні. Тож дещо я хочу підсвітити про міністрів-корупціонерів та перестановки у Кабміні, про те, скільки ще Безугла буде залишатися у парламенті, а Ірина Верещук в уряді. Ну і про те, що ті ж таки Сполучені Штати звернули увагу на порушення прав людини в Україні. І ще багато про що. Випуск буде дуже насичений, друзі, як ви вже звернули увагу. А нагадую, мене звати Bohdan Amosov, я незалежний журналіст. Підписуйтеся на мій YouTube канал, ставте вподобайки, діліться цим відео, також залишайте коментарі і на дзвіночок тисніть. Особлива подяка тим, хто в цей непростий час підтримує мою роботу через ресурси Buy Me a Coffee, Patreon, посилання на Монобанк та безпосередньо спонсорство на YouTube. Ну а тепер, друзі, несемося.
Bohdan Amosov. Без кісток.
Почнемо з історії з Мар'яною Безуглою. В ній, схоже, поставлена крапка, принаймні в історії з її звільненнями, виходами, відстороненнями і так далі. Всі заяви, чутки, публікації про покарання Безуглої за те, що вона сприяла відставці колишнього головкома Залужного та підігрувала російській пропаганді, виявилися нічим іншим, як затуманюванням та брехнею. Ніхто нікого ні звідки не виключить, не звільнить і не вижене.
Развели как котят.
Безугла у себе в Фейсбуці написала, що передумала йти з фракції «Слуга народу». Вона написала таке, що вирішила залишитися у фракції Верховної Ради «Слуга народу», щоб не підводити президента у важкі часи. Можна було б скандалити, вимагати, щоб одну саме мене відпустили, але навіщо? Якщо просять не хитати, і така складна ситуація. Не все, далеко не все подобається, але спробую покращити, що в моїх силах, написала Безугла.
А я ще задумалась, в мене була така активна жестикуляція, це теж елементи мови, нашої невербальної комунікації. Я перепрошую, дійсно, тематика була дуже ем,
А я нагадаю послідовність подій, після чого взагалі Безугла обіцяла вийти із фракції, з партії, і було підняте питання про взагалі доцільність її перебування в оборонному, на секундочку, комітеті. У час, коли в Офісі президента замислили звільнити генерала Залужного, Мар'яна Безугла активно Допомагала цьому своїми дописами у Фейсбуці. Атакувала головкома під час війни. І, в принципі, справа навіть не лише в Залужному. Серед іншого, Безугла влаштовувала голосування про те, чи бажають українці смерті народним депутатам, чим знову-таки дуже порадувала російську пропаганду. Скаржилася на волонтерів в ес бе у. Врешті-решт, разом із Третьяковою вона зареєструвала законопроект про довічне ув'язнення з конфіскацією за привласнення державних функцій. Що б це не означало. І було ще багато-багато іншого. Безугла навіть може похвалитися, що її ініціативи ввести сухий закон в керівництві Збройних сил цитувала сама Скабєєва. Врешті, Безугла пообіцяла вийти із партії, з фракції, а в комітеті із нацбезпеки заговорили про виключення її із цього відповідно комітету. Але час пройшов, все загуло, забулося, якось затерлося. Руслан Стефанчук сказав, що не бачив заяву Безуглої про виключення із фракції. Питання її звільнення з комітету е- відмовився той же таки Стефанчук ставити на голосування, бо, мовляв, є справи важливіші. Руслан Стефанчук – це, знаєте, наш Майк Джонсон. Може, мине півроку, і він таки поставить це питання на голосування.
Повірте мені, що роликами з псом Патроном цю війну виграти неможливо.
Ну а Безугла заявила, що виходити із фракції передумала. І знов-таки, питання не в звільненні Залужного чи перебування Безуглої фракції. Питання у тому, що як тільки на Банковій треба зробити якусь інформаційну підлянку, вони використовують Безуглу, а потім Безуглу використовує російська пропаганда. Безуглу використовують двічі. А так було вже не один раз. Тож ось така у нас внутрішня, так би мовити, інформаційна політика, внутрішнє ІПСО. Вважайте просто напряму від голови Офісу президента.
Ну, але ми маємо, що маємо.
Ну і власне про інформаційну політику. Якщо ми вважаємо, що допомога із Заходу буде нам надаватися просто так, то це ж все ж таки не зовсім так. Захід не хоче допомагати країні, яка після завершення війни перетвориться на ще одну Угорщину, яка тільки згортає свободи та жере гроші із Брюсселя. Ну чи, до прикладу, з Вашингтона. А Захід хоче бачити історію успіху, історію успіху демократії. І це співпадіння, але українці також хочуть бачити свою країну успішною, демократичною та вільною. Але є, як то кажуть, один нюанс. Нюанс – це війна. А війна мало що має спільного із вольностями. Втім, це не скасовує той факт, що в декого на Банковій авторитарні замашки були і без того. Я це все до чого взагалі кажу? Звісно ж, до телемарафону та свободи слова.
Ви якраз з питанням потрапили в десятку, тому що у мене вже є мій пес Дюки, мій пес Дюки, мій пес Дюки, мій пес Дюки, мій пес Дюк. Я його теж взяла в Макарівській О Т Г.
Державний департамент США опублікував звіт за дві тисячі двадцять третій рік, який стосується порушення прав людини в Україні. У ньому вказується, що телемарафон дотримується урядової лінії під час висвітлення російсько-української війни. Ну, в принципі, так і має бути. У звіті також згадується, що уряд заборонив, заблокував е, або е, вжив санкції проти ЗМІ та окремих журналістів, яких вважали загрозою нацбезпеки. В принципі, що теж правильно. А також, що деякі спікери, які критикували владу, також потрапили до чорного списку урядових новинних програм. Журналісти-розслідувачі, які критикували владу, іноді ставали мішенню негативних кампаній у соціальних мережах, іноді через дружні до уряду канали. На свободу ЗМІ продовжували впливати й інші практики, зокрема самоцензура. І ось така, друзі, історія. Ми, звісно, маємо з вами розуміти, що під час війни треба дотримуватися продержавної лінії, бути всім разом, підтримувати один одного та не вносити розбрат, в тому числі інформаційно. Утім, це не означає, що треба тиснути на журналістів, які не потрапили на телемарафон. Ну а що ж до телемарафону самого, хочу заспокоїти Держдеп США. Телемарафон уже майже ніхто не дивиться, і в нас в інформаційному полі є плюралізм в Ютубі, в Телеграмі, в Тіктоці. Тільки це уже не плюралізм думок, а плюралізм, вибачте мене, херні та іпсятини. Викликаний, зокрема, тим, що від держави мовить тільки телемарафон, який хвалить «Слуг народу», Єрмака і який ніхто не дивиться. А дивляться російську пропаганду та споживають російське ІПСО, в тому ж таки Телеграмі та Тіктоці. Ось таке замкнене коло. Та й самих мешканців телемарафону інколи від російської пропаганди не відрізниш. Ну от, наприклад, пані з марафону Наташа Мосейчук. От нещодавно у неї вийшло таке от розпрекрасне відео із таким от розпрекрасним заголовком. Фронт посипався, ми втрачаємо незалежність. Після розголосу пані Наташа вийшла вибачатися.
Вітаю вас, друзі! Сьогодні на моєму YouTube-каналі вийшов епізод під заголовком «Фронт посипався, втрачаємо незалежність». Я хочу перепросити перед своїми глядачами і підписниками, перед громадянами, які побачили цей заголовок і взагалі цей епізод. І хочу це пояснити помилкою людини, яка займається у мене ес ем ем в команді. Ця людина вже оштрафована і Буде, вважайте, що це колективне, колективне вибачення і від мене, і від цього хлопця. Як ви помітили, якщо ви мій підписник, ми, власне, таку форму, як маленькі епізоди, почали практикувати зовсім нещодавно. І, власне, цей хлопець почав писати заголовки так само нещодавно, він набиває руку. Ну, такий от перший невдалий досвід у нього. І мені насправді дуже соромно і ніяково за те, що так розходиться мережею цей заголовок і цей епізод.
Чого це, пані Наталю? За що вам соромно? Чого це вам соромно? А за це вам не соромно? Чи, наприклад, за ось це не соромно? Чи за це? За постійне нагнітання. Це ж, власне, вже <laughs> не в перший раз. Це постійна політика і каналу Мосейчук, і Т С Н, і один плюс один, які входять в телемарафон, а також інших ЗМІ, де потім працюють, відповідно, співробітники Т С Н. Чи це відрізняється від того, що Росія використовує проти нас в тих самих телеграмах, тіктоках і тому подібному? Мені здається, нічим, геть нічим. Так, Держдеп занепокоєний. Десь ми там просідаємо в якихось індексах та замірах у свободі слова, десь все не так, як на бі бі сі, і слава Богу, що не так, як на бі бі сі, бо там своя дискотека. Втім, у нас в інформаційному просторі питання навіть не в свободі слова. У нас питання в свободі ІПСО під час війни. А ворожого ІПСО під час війни в нашому просторі не має бути.
Я б просила б не хайпувати на цій помилці колег по інформаційному фронту. Зокрема, телеграм-канал «Джокер» підхопив вже і поставив риторичне запитання, для чого це було треба. Так, це отакий людський фактор пояснюється тільки ним.
Що ж, але є й хороші новини на тему боротьби із російським інформаційним впливом в Україні. YouTube-канал «Вишка» та «Да, это так» YouTube-канали заблоковані на території України. Про це повідомив Центр протидії дезінформації ер ен бе о, який, я так розумію, доклався до цього. Там привітали Макса Назарова, який працює на цьому каналі з блокуванням. Йдеться у повідомленні Це Пе Де. Втім, в інших країнах канали ці доступні. Старі відео Вишки та каналу «Да, это так» також знаходяться за пошуком в Ютубі на території України. Про канал «Вишка» я вам розповідав в одному з попередніх відео.
Я усім дякую і колегам по студії, народним депутатам України. Дякую, колеги, було дуже приємно поспілкуватися. На жаль, драки сьогодні не відбулося, але будемо працювати у наступних наших ток-шоу.
На жаль, драки сьогодні не відбулися, але будемо працювати в наступних наших ток-шоу.
Втім, друзі, канал заблоковано, але всі персонажі цих каналів все ще можуть займатися своєю діяльністю. І повірте мені, вони не будуть сидіти, склавши руки.
Що ж, тим часом міністри, наші міністри, друзі, давайте пограємо в гру. Давайте зараз ви згадаєте прізвища міністрів, яких ви знаєте. От давайте я вам даю десять секунд, а ви спробуєте в голові згадати. десять секунд пішли. Давайте вгадаю. Ви точно згадали Дмитра Кулебу? Ви точно згадали Рустема Умерова? А ви е, згадали, мабуть, що наш прем'єр-міністр Денис Шмигаль, чи то через те, що він найдовший з усіх прем'єрів на посаді, чи через його прізвище, в принципі, це не має значення. Можливо, ви згадали, що голова ем ве ес в нас Клименко, і те, що Ірина Верещук теж міністр. Ну, можливо, ви згадали. Ну, і, можливо, хтось пам'ятає Стефанішину. Б'юсь об заклад, що дев'яносто відсотків з вас жодного іншого міністра не згадало. Бо ось такі в нас міністри. Наче є, і наче нема. Тільки гучні справи правоохоронних органів нагадують про них. Так от нещодавно НАБУ провело обшук у помешканнях міністра аграрної політики Миколи Сольського, колишнього голови аграрного комітету Верховної Ради, а нині члена уряду. Його підозрюють у заволодінні державною землею. Хоча ймовірний злочин стосується, про... стосується періоду, коли Сольський ще не працював в аграрному міністерстві і навіть не був народним депутатом від «Слуги народу». А звинувачення в розкраданні державних земель є серйозними, друзі, для людини, яка опікується захистом державних ресурсів. Отже, перший епізод стосується двох з половиною тисяч гектарів земель. Вартість їх оцінюється у майже триста мільйонів гривень. Вони розташовані на Сумщині. Заволодіння ними і підозрюють Миколу Сольського, а також посадовців Держгеокадастру і кураторів, які контролювали діяльність цих органів.
Громада сама приймає рішення, чи вона може, чи вона має бажання продати, чи вона має бажання здавати в оренду цю землю.
Втім, наразі, як зазначають правоохоронці, вручення підозр у цих справах ще триває, у цій справі ще триває, але є і другий епізод. Підозрювані також намагалися заволодіти трьома тисячами гектарів землі на тій же Сумщині, вартістю вже у двісті мільйонів гривень. Однак, як зазначається, детективи НАБУ та прокурори спеціалізованої антикорупційної прокуратури завадили їм, провели обшуки та наклали на ділянки арешт. Суд уже розпочався. І, друзі, він розпочався набагато швидше, ніж, наприклад, щодо Олега Татарова, щодо якого теж е- справу фактично зам'яли після початку широкомасштабного вторгнення, і до суду справа не дійшла. Не стала влада захищати міністра. Не стала.
Між іншим, це не єдиний міністр, якого ми скоро можемо більше не побачити так би в публічному просторі, але йдеться вже не про підозри, не про розкрадання, а про звільнення. Офіс президента готує ротації в Кабміні. Зокрема, обговорюють відставку віце-прем'єра Олександра Кубракова, можуть повернути в уряд керівника «Нафтогазу» Олексія Чернишова, ну і також кажуть, подейкують, що серед кандидатів на звільнення міністерка реінтеграції Ірина Верещук. Але вона поки заявляє, що не мала а, розмову із керівниками держави щодо звільнення. Що ж, ми пам'ятаємо, що в планах влади були об'єднання певних міністерств і позбування зайвих. Побачимо, що з того буде. Рішення щодо цього обіцяють ухвалити в травні. Ну і насамкінець про хороше. Я вирішив завершувати випуск хорошими новинами, щоб, так би мовити, ну, <laughs> не закінчувати на негативі. В кінці кінців, ви ж пам'ятаєте, що в кінці будь-якого випуску Т С Н колись до війни а, великої широкомасштабної мала б народитися там пандочка в китайському зоопарку. Ну, чи принаймні щось таке. А, давайте в мене в кінці теж буде щось схоже відбуватися. Пандочок я вам народити не можу, не гарантую. Але, наприклад, про посадки московських попів та про суди над ними, ця тема, знаєте, друзі, вона ніколи не втрачає своєї актуальності. Отже, митрополит Святогірської лаври Арсеній отримав підозру за злив росіянам позиції Збройних сил України. За версією слідства, митрополит Арсеній злив росіянам розташування блокпостів Сил оборони у Краматорському районі на Донеччині. Це відбулося під час літургії. Тоді Арсеній на відео назвав прихожанам адреси блокпостів українських військ, а згодом відео опублікували на сайті Лаври та в місцевій групі Телеграм. Ес Бе У стверджує, що таким чином клірик намагався завуальовано передати окупантам місця дислокації українських блокпостів. За даними слідства, митрополит ще до початку широкомасштабного вторгнення Росії висловлював прокремлівські наративи щодо війни в Україні. А про це свідчать його численні інтерв'ю. І, власне, за поширення інформації про розташування Збройних сил України йому загрожує до восьми років ув'язнення. Зараз йому обирають запобіжний захід. Ну і, в принципі, нічого дивного, дійсно, в дві тисячі вісімнадцятому році Арсеній казав, що війну розпочала не Росія, а Україна, і взагалі це громадянський конфлікт. А у двадцятому році у Святогірській лаврі, де Арсеній був намісником, пройшов форум «Люди міра». Форум цей, за задумом У Пе Це Ем Пе, мав примирити ворогуючі сторони.
Разве это, братья и сестры, не исполнение христианского учения и Слова Христова? «Любите враги ваши, добро творите ненавидящим вас, молитесь за враги ваши».
Амінь.
Друзі, ну а на цьому поки що все. Готую до вас, для вас кілька цікавих відео, в тому числі про московських попів. А тож цього разу надовго не прощаємося. І я, як завжди, нагадую, будь ласка, донатьте на Збройні Сили України, бо тільки так ми переможемо. Будьмо гідними. Па-па.